Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка і письменниця. Буду це іноді додавати, бо все ж таки забуваю, хто я ще є. Але сьогодні я трошечки вампірка і буду говорити про книжки, які я вам рекомендую на Хелловін. Одразу скажу, супер страшних не буде, я не читаю страшні книжки, ну, принаймні мені до цього не хотілося таке щось почитати, але в коментарях ви рекомендуєте свої улюблені книги для Хелловіну, можливо, які плануєте прочитати на Хелловін, і е, просто діліться своїми враженнями, можливо, рекомендуєте ще й страшні книжки, і скажіть, чому я маю їх прочитати. Тому що я лякатися не дуже люблю, е, я люблю таку містику, е, хорор в плані якогось психологічного стану. І так, і ще я забула одну книгу, яку хотіла додати. Отож, переважно книжки, які я буду говорити, я їх читала, і я буду говорити, чому би я їх виділила на таку осінню тему, на тему Хелловіну, чому я би читала їх в цей період, хоча вони, можливо, вам здадуться не зовсім хелловінськими, не про жахи, не про нечисть, не про розслідування, але давайте по порядку. Перша книга, яку я якраз брала з полиць, це «Мовчазна пацієнтка». Спочатку будуть іти зовсім лайтові книги, потім уже більш, як на мене, такі тематичні і моторошні книги. А, отож, чому «Мовчазна пацієнтка»? Це трилер, він про психотерапію, психіатрію. Історія оповідає про жінку, у якої було ідеальне життя, а потім в якийсь один момент вона вбила свого чоловіка, і після цього вона перестала розмовляти. І її як психічну хвору помістили в лікарню. І про психіатра, який веде її прийом, який намагається її розговорити, і про те, як взагалі переплітаються всі різні історії між ними. Тож, дуже цікава книга. Вона ще й, ну, така психотерапевтична, про психотерапію, психіатрію, але е, у мене колись був розбір, чому вона, там, психіатрія не дуже точно описана, але сама книга чудова. О. Так, давайте рухатися далі. Далі книга, яку я читала, яку я говорила вам в минулий Хелловін, але там позорні десь п'ятдесят переглядів, можете подивитись навіть те відео, я була в оцій масці. А, і «Хижі хроніки». Це української авторки Марини Шквирі. І тут, власне, про життя вовків, ведмедів, по-моєму, навіть гієн, рисій, левів. Ну і, власне, про хижаків і про те, який у них уклад. Тобто про те, як вони, умовно, народжуються і вирощують своє потомство. Потім про те, як вони там стають дорослими. Про те, як вони полюють, про те, як вони взагалі живуть, які у них ці системи відбудовуються, і як вони потім, тобто, хто доглядає, умовно, старих, хто їх не доглядає і вбиває, і так далі.
Надзвичайно цікава книга, мені дуже сподобалося. Наступна книга, буквально от в жовтні прочитала її, це «Фіолетова тінь. Добірка української містичної прози». По-перше, це красиво. Тобто тут є, ну, ілюстрації не до... Ну, ось так це виглядає. І потім там йдуть різні містичні оповідки. І ці оповідки, вони авторства такого... Там було дев'ятнадцятого століття і двадцятого століття авторів. І тому вони дещо схо... ну, може здатися, що вони наївні, але водночас вони дуже колоритні і дуже гарно описують цей період. І це українська, власне, демонологія. Тобто тут є е, чорти, є відьми, е, і от деякі твори, вони мені надзвичайно сподобалися. Окремо я огляд на цю збірку буду робити, тому не буду затримувати вашу увагу. Але на Хелловін я вважаю, що це прям така чудова містика для прочитання. Е, наступна, раптом ви ще не практикувалися, а ви хотіли би, то є Green Witch, універсальний довідник із природної магії рослин, ефірних олій та мінералів. Ну і, власне, це тупо довідник, хоча він не зовсім прям е, посвящає вас в ці глибини е, езотерики, магії і так далі. Тобто він так лайтово по всьому проходиться, пояснює вам, що таке травництво, що таке цілительство, як це все працює, е, якщо ви в це вірите. Ну і, власне, е, на Хелловін, припустімо, що ми в це все віримо, і нам це дуже цікаво, то ця книжечка, вона буде лайтовою. Далі наступна книга – це «Піранезі» Сюзанни Кларк. Просто чудове атмосферне фентезі, скоріше така книга-розглядалка. Тобто там не дуже стрімкий сюжет, але є на що подивитися. Там описується світ, в якому живе цей герой, про, <clears throat> тобто як припливи-відпливи відбуваються, там якісь колони, якісь статуї, як це все гарно. І, власне, вам може м- просто подобатися розглядати цей світ. І для мене це така книга з розряду, що ти її дочитуєш, і тобі здається, що це все відбувалось насправді, тобто десь є такий світ, десь є оце все, і десь є навіть <clears throat> цей герой, і він просто сам, типу, описав цю історію нам. Але, ну, звісно ж, будьмо реалістами, але на Хелловін можна і пофантазувати. Наступна книга «Усі в моїй родині вбивці». Я вважаю, що на Хелловіні має бути присутній детективчик, і саме в цій книзі він поданий як детективна історія, але ще й з гумором. Тобто там автор намагається як стібатися над правилами детективів. Він нам спочатку дає десять головних правил детективу, які е, будуть дотримані. Ну, наприклад, там, що е, близнюків ми викидаємо, тому що це було би тупо, там щось ще ми викидаємо. Ну і, власне, ці всякі історії ми Е, можемо ніби самі так само стати детективами і розслідувати це вбивство. Але водночас, ну, мені ніфіга не вдалося здогадатися, комусь, можливо, вдалося. Але е, сама книга дуже, ну, мені здається, що вона така і детектив, і гумор, і тому дуже підходить на Хелловін.
Наступна книга – це «Почалося не з тебе». Ви знаєте, що мені більше подобається про трансгенераційну травму книга «Синдром предків» від Анн Шутценберг, але її не перекладено українською, на жаль. От, і є ось ця. І чому вона тут взагалі? Тому що вона описана доволі містично, тобто насправді тут описаний трансгенераційний процес, тобто цілком реальна передача травми і травматичного досвіду між поколіннями, але саме в викладі автора він виглядає як якась містика, тобто щось якось отак, от-от, і бум, у вас там, не знаю, депресія, або там і бум, ви хочете скоїти самогубство. Ні, це не зовсім так працює, ну тобто він намагається це описати, як на мене, не дуже вдало, але сама книга вдала. І тому, як, ну, на мене, наприклад, Хелловін – це ще й от Самайн, цей період такого, як, ну, не збору врожаю, але такого, як підбивання підсумків, збирання родинних зборів. Тому ця книга, мені здається, дуже була би непоганою для того, щоб почитати в цей період. Далі, наступна книга – це Іларіона Павлюка. Якщо ви ніколи з ним не знайомилися, вам варто почати з неї, а не з іншою, яку я буду рекомендувати. Це «Білий попіл». І насправді вона трошечки моторошна, але водночас е, не дуже, е, тому що, е, ну, власне, він намагає, він робить такі е, містичні оповідки, і ця вона ніби весь час просякнута містикою, але, в принципі, вона зроблена дуже реалістично в плані розв'язки. Тобто це не, не, нема там чортів відьом, але «Білий попіл» Іларіона Павлюка – це схоже на переспів Гоголя. Е, Боже, Вія. Е, так, е, тобто там так само є якась панночка, яку вбили, є чоловік, який приїжджає в це місто, і є таке як розслідування, що ж там сталося. Дуже дивні звичаї, всі от посипають все, що завгодно цим білим попелом, е, і незрозуміло, що взагалі відбувається. От, але сама історія, вона дуже цікава, і як детектив, я думаю, вам точно сподобається. Головне читати її до інших історій, тому що вона, по-моєму, була першою книгою і Іларіона Павлюка, і тому, ну, ніби помітно, що, ну, автор розвивається в своєму стилі, і краще починати з, ну, початків і, і до кращого, ніж навпаки, і потім трошки розчаруватися. Е, далі «Жнець». Е, тут про двох, ну, взагалі про світ, в якому немає смерті, як такої природньої, але є женці, тобто люди, які забирають, власне, е, ну, вбивають людей, там, зжинають їх, скажімо так, для того, щоб був баланс, ну, цієї природності буття. От, ну і, власне, двоє молодих людей, двоє підлітків, по-моєму, вони стають учнями смерті, учнями, точніше, женця, для того, щоб потім зайняти його місце. От, і я цю історію я не дочитала її, але я не пам'ятаю чому. Там є ще й продовження, по-моєму, це трилогія. От, але вона була доволі цікавою, тому я все одно рекомендую її вам прочитати. І так само я згадала, що є ще одна така схожа книга.
І я згадала, що в мене ще й про так само учня смерті є книга «Морт» Террі Пратчетта. Це гумористичне фентезі, де, власне, є хлопець, який стає учнем смерті, який, ну, власне, вчиться стати новим женцем. От, і через певні свої, як, воління він порушує плин часу і порушує все, що взагалі відбувається, і там далі відбуваються цікаві їхні пригоди з налагодження цих всіх процесів. От. Ем, мені сподобалося, мені не подобаються фентезі кінцівки, бо я хочу їх завжди переписати, мені здається, що інша якась кінцівка була би кращою. Е, ну, в плані, наприклад, типу, з ким залишиться головний герой, е, чим він буде займатися, щось таке. От, е, але сама оповідь, вона дуже гумористична і дуже весела, і дуже, ну, класний переклад наші, наші видавці роблять до книг Террі Пратчетта. От. І потім книга, з якою я, власне, і проведу, напевно, Хелловін, це «Клюн. Шепіт за дверима». Точніше, я буду її читати наступну після ще однієї, яка буде тут в огляді. І е, ця книга, вона, е, імовірно, буде про Харона, перевізника на той світ. Е, от, захопливо весела книга «Шепіт за дверима» – це натхненна історія про життя, збуте в офісі та смерть, сповнену смислів і вагомих подій, у вир яких варто кидатися сторчголов, коли ще живий і наснажений. Цікаво, сподіваюсь, мені сподобається. Що, ну, от, власне, це те, що я хочу почитати на наближення Хелловіну. Так, але це ще не все, це лише половинка. Далі давайте про книги, з якими я не дуже визначилася, або, ну, власне, кельтські сутінки. Я їх не читала ще. Я, ну, тобто, то, е, тут має бути кельтська міфологія і мають бути певні е, оповідки про кельтів, кельтів і їхню міфологію. От, але я її не читала, тому я не знаю, вона моторошна чи вона не моторошна. Але є ще одна, до речі, книга, про яку я згадала, яка не моторошна, але має вам сподобатись. Е, ну, по-перше, це книги Дари Корній, е, її книги «Чарівні істоти української міфології». Будь-яка книга, я думаю, на Хелловін вона теж згодиться. Ну, тобто, не зовсім моторошно, але теж прикольно. І книга, на яку, напевно, ви не чули, це «Міфи та легенди українців». Ось так вона виглядає з Бабою Ягою. Але е, що прикольно, то тут короткі оповіді, і тут, наприклад, є про те, як там чорт і Бог створювали разом світ. От, що чорт пожаднічав, хотів з'їсти якісь там землю чи що ще, і потім ця земля почала у нього в роті розростатися, і так, і він почав плювати, і утворилися гори. От, е, ну і, власне, тут доволі кумедно змішані ці якісь Давні вірування з християнством, і це подано в таких міфах і легендах. Далі. Далі мотанка. Мотанку я не читала, але це мають бути фантастичні оповідання е, сучасних авторів, і вони пов'язані з різними ніби історичними періодами в Україні. Е, от, і вона просто неймовірно гарна по своїй обкладинці, і тому в мене є на неї великі сподівання на, напевно, листопад, або я не знаю коли. І тепер трошечки про комікси. Мені здається, що я женуся кудись, тому що я не хочу, щоб це відео було надто довгим, і ви його не подивилися, але воно дуже цікаве, тут дуже багато книжок. Ну і, власне, далі це «Відьомський рай». Це комікс, він про відьмочку у світі, де е, відьми єдині, хто вміє вирощувати рослини, а рослини образились на людей за жорстокість, за що ще. І, власне, ця книга, вона розповідає про те, як відьма маленька, яка не дуже ще й розбирається, вона намагається знайти оцей відьомський рай, тобто ту якусь таку точку гармонії, в якій всім буде жити добре. От, і це, ну, то такий так, тривалий комікс, там вже три частини вийшло. Далі «Ікла». Це буквально історійка на двадцять хвилин. Вона про відьму і перевертня. Це комікс з короткими замальовками з життя. Деякі милі романтичні, деякі смішні замальовки, деякі просто, типу, а ок, <laughs> погнали далі. І, але вона дуже така прикольно виглядає і прикольно намальована. От. І шедевр, з яким я все ж таки проведу сам тридцять перший вечір, це «Монстриця». Я або, або ранок, не знаю. Я буду її читати, власне, і це вийшла третя частина вже. Я її надзвичайно довго чекала, десь більше року, напевно. І це історія, там самобутній світ, тобто він не схожий ні на що інше. Там є такі як боги, є напівбоги, є люди, є якісь типу люди-тварини. І, власне, це про дівчину, у якої вселяється як демон, можна так сказати, ну, тобто божество певне. Е, і вона намагається розплутати свою історію, у демона свої певні цілі, і, власне, те, як вони просуваються за сюжетом, там так само дуже багато таких неочікуваних поворотів, чесно кажучи, прям дуже неочікуваних. Е, і сама історія, ну, власне, ну, найпрекрасніша частина – це мальовка. От, ви можете побачити на обкладинці так само гарно і кольорово, і похмуро буде всередині. Тому дуже рекомендую вам. Так, і, власне, тепер ми переходимо до більш, як я вважаю, моторошної частини, до книг, які такі трошечки полоскотати нерви. Е, якщо ми вже говоримо про те, що ми віримо в Хелловін, віримо в магію і віримо в все, що відбувається, то тому я сюди занесла знаки карпатської магії, таємниці старого мольфара, громовиці Берник. Тому що, коли я починала задумуватися про те, що це все існує, тобто мольфарство, те, як ми ну, власне, сприймаємо світ, тобто, що якщо мольфари реальні, якщо вони реально там можуть переганяти хмари, або там шукати відьом, або там, наприклад, що змії дують в камінь на весілля своє зміїне, то, відповідно, це стає доволі таким а, цікавим моментом е, і цікавою подробицею нашого життя, нашого існування. От. Далі книга, яку я не читала, але я впевнена, що це все ж таки щось трошки моторошне, неминуче, чому люди помирали раніше і чому помирають тепер. Е, люблю тему смерті в книжках, в, не знаю, філософських питаннях, в житті, звісно, не дуже, але е, хочеться, ну, не, не дуже хочеться з нею, звісно, стикатися, але е, ну, неминуче я ставлю, що це буде непогана книга. Ще не читала, не знаю. От. І, власне, книга, яка точно буде страшною, бо я була на її презентації і деякі факти мене вразили, це коротка історія мізогінії. Тобто мізогінія – це ненависть до жінок, мізандрія – ненависть до чоловіків, але, власне, ну, кого ми обманюємо, ми живемо в патріархальному світі, і мізогінії в нас набагато більше, ніж мізандрії. Мізандрія, ну, ладно, не буду говорити, що від чого походить, але найдавніше упередження у світі того, що жінки якісь тупіші, не такі, не до чоловіки, типу, не знаю, без яєць, без чогось ще, і це ніби має для нас якось згіршувати. Ну і тут, власне, розповідається про те, як, яке було становище у жінок в давній Греції, в різні інші періоди. Тут ще є такі дуже гарні ілюстрації наведені, ну, як не до конкретного чогось, а просто загалом наведені ілюстрації. От. Ем, ілюстрації, точно не пам'ятаю кого. Угу. Ілюстрації Уляни Балан. Ну, ось, наприклад, одна з ілюстрацій. Красиво. А, ну і, власне, книжка має бути моторошною, тому я ще не бралась за неї читати, але колись я таки наважуся. А, тому що найстрашніше це що? Це реальність, звісно ж. І тепер книга, яку я читаю зараз, яку я, мені залишилось оповідання, саму Карміллу я вже прочитала, і це було чудово. І я полізла в Рорк, ну, я читаю, типу, в Роркці, ну, тобто відстежую свій прогрес читацький, і іноді мені захоче, хочеться залізти, почитати як відгуки на книжки. І е, деякі відгуки були, типу, о, класна містична оповідь, а деякі відгуки мене відверто так посмішили, тому що деякі люди, ну, тобто один з, в одному відгуку було вказано, що Карміла схожа на е, Дракулу. А, можливо, тому що вона написана за двадцять шість років до Дракули, і Дракула, автор Дракули надихався, можливо, Кармілою. <laughs> Хто зна. І друга частина, що е, писали, що тут деякі ну, оповідання або й сама Карміла, що вони були розтягнутими і були нудними. Але, ну, якби твір писався в дев'ятнадцятому сторіччі для читачів дев'ятнадцятого сторіччя. От, і, власне, тому так, тут є такі довгі розлогі описи, е, і що цікаво, то я так помітила, що і в містичній ці фіолетові тіні, в містичних українських оповіданнях, і тут е, однаковий такий подача історії, тобто через те, що хтось там бачив, хтось мені переповідав, або я бачив на власні очі, або ось мені збереглися записи такої-то жінки, яка про це розповідає. І, власне, воно так ніби подається від першої особи, але така якась як переповідання самої історії. І це також, ну, як, ну, як на мене, воно доволі, ну, не те щоб втрачений жанр, але е, його, ну, дуже мало зараз пишуть, особливо фентезі, е, якоїсь містики. Тобто або пишуть від третьої особи, або навіть від першої, але немає ось цього такого антуражу, що я вам зараз розповім історію, ось яка сталася зі мною. Ем, і, ну, це, не знаю, чи це втрачається в реалістичності якійсь, але водночас це дуже е, цікавий феномен саме цієї книги е, і інших їй подібних. <clears throat> От, ну, власне, Карміла, її, як я пам'ятаю, як я знаю, типу, я можу помилятися, але її вважають першою історією про вампірів, тобто такою прям, яка набула популярності. Е, і завдяки цьому, тобто нею і надихався і Дра... ну, Брем Стокер, пишучи Дракулу, е, і просто вона дуже е, так цікаво говорить про це. От, і тут є такі, як навіть певні правила того, як, як живуть і існують вампіри, що доволі цікаво. І тут ще є ілюстрації, і воно все дуже гарно і красиво об'єднано. Тобто тут є Карміла і кілька додаткових оповідань. Оповідання, ну, теж, певно, містичного характеру, але я не впевнена, чи вони про Кармілу чи ні, тому що я їх ще не читала. От. Далі моторошна книга, не прям страшна, це Керрі. Це єдина книга, поки яку я читала Кінга. Я буду виправлятися, але не знаю коли, часу нема. От, власне, Керрі – це про дівчинку, яка володіла пірокінезісом, тобто вона могла... А, і телекінезіс, напевно, в неї був. Так, вона... Що вона могла? Я, я забула, які конкретно в неї були сили. Вона і могла і переміщувати предмети, це телекінезіс, і ніби там і вогонь створювати, пірокінезіс. Ну, в общем, вона, вона викликала в собі певні сили, але суть була в тому, що вона була непопулярною дівчинкою в школі, і е, у неї було дуже багато різних проблем, і, і, і завдяки цьому, ну, через це, типу, її дуже не любили однолітки, і вдома у неї була релігійна схиблена матір, е, і це все разом поєднувалося в те, що вона почувалася дуже жахливо, і, ну, потім вона, власне, вирішує помститися всім навколо, і це виливається дуже в таку коротку, але цікаву оповідку. От. Єдине, що мене, мені не подобається в цій книзі, те, що, те яка, як виглядає обкладинка, тому що це не Керрі. Керрі, ну, нам описувалося як така, ну, типу, що вона була і повна, і не дуже гарна, і що вона нікому не подобалася, і що вона там, типу, говорила, хрюкала, чи, ну, чи сміялася, хрюкала. Ну, в общем, власне, якісь такі оповіді, які, ну, ніби мали б відштовхувати, а ця дівчина дуже приваблює, і, ну, е, можна було би реалістично це все зробити. От, е, не те, що це має бути якось в образу Керрі, вона просто нормальна дівчинка, але, ну, це, типу, коротше, нормалізувала наш книжковий ринок, а не сексуалізувала його. Ну, та й нехай. Е, от. <clears throat> Але мені подобається на обкладинці такий вогонь у формі черепа. Е, далі інша книжка, яка так само е, передає нам умовно страшну реальність, тому що це крадійка книжок, і це все ж таки нереалістична, ну, нереальна історія, тобто це вигадана історія, але водночас вона передає які деякі реалії нацистської Німеччини. Хтось каже, що вона ніби відбілює німців, я би так не сказала. Для мене це просто як одна з граней війни, про яку ми можемо говорити через там п'ятдесят чи скількись там років, тому що там, ну, звісно ж, там в моменті видати таку книжку, де ну, там, німці переховують єврейську дівчинку, було би негарно, але, ну, якось маніпулятивно, але <clears throat> загалом книжка сама непогана. І, власне, вона говорить про ці часи Другої світової війни, але оповідачем в цій історії є смерть, і саме тому я додала її в цю книгу, ой, в цей відео, в цей список книжок, які варто прочитати на Хелловін, тому що оповідач смерть – це завжди прекрасно. І ще й тут дуже незвична оповідь в тому сенсі, що вона якби захоплює, тримає твою увагу і описується, наприклад, там, на що схоже сонце, що це така, як, ну, сонце на небі затягнутому хмарами, це як креветка у вершковому супі чи соусі, ну, і інші, інші алегорії. Тому надзвичайно дуже добре. І залишилося лише три книги, тому не вимикайтеся. Можете поставити вподобайку, підписатися, можете навіть перейти в мій інстаграм і там підписатися, бо я психологиня і в мене багато психологічного контенту, особливо в інстаграмі. Тут і читацький, і психологічний. І пишіть в коментарях, що ви читатимете на Хелловін. Бо, наприклад, ви можете почитати «Дев'ятий дім». Вже вийшло його продовження «Біснуватий». «Біснуватий» я ще не читала, «Дев'ятий дім» читала. Це історія така академія, вона про Єль а, і про дівчину Алекс Стерн, яка потрапляє в Єль за такою певною квотою, бо вона бачить привидів. Ем, і, власне, ну, наскільки я пам'ятаю, то вона бачить саме привидів. От, так, бачить. Е, і, власне, це така магічна академія, точніше, підпільно магічна, бо там є звичайні студенти, звичайне навчання, і є оце підпільне, наприклад, там є кілька осередків цієї різної магії, там і магія кісток, і магія чогось ще, і там магія рукописів, і от вони всі дослідники такої магії. От, е, ну і, власне, там історія далі розвивається, але, да, там дев'ять домів магії. Ем, Але я хотіла сказати саме про те, що там ніби і цікаво описана оця сама система магії, і це як така академія, от, і там є доволі легка, зовсім легенька така любовна лінія, яка відбувається, скоріше на такому рівні почуттів. І є оце контрастування, що є такі класні, е, розумні студенти Єлю, і оця Алекс Стерн, яка е, все життя потерпала від того, що вона бачила духів, і вона взагалі розгублена в цьому світі, там, і ну, наркоманила, і алкоголь був на залежність, і вона така вся в татухах прийшла, і, типу, от, протиставлення до всіх інших. Ем, Але історія сама цікава, і на Хелловін я би її рекомендувала як точно таку містичну, класну оповідку. Передостання – це е, ось вона, друга книга Іларіона Павлюка, яку я читала, яка є в цьому списку. Це «Я бачу, вас цікавить пітьма». Е, це... Е, не буду казати, куди подорож, але, власне, це детективна історія про те, що детектив розслідує зникнення маленької дівчинки е, і вбивства в містечку. Точніше, на дівчинку всім похер, а вбивства людей трошечки насторожують. Ну, і вона розповідає, власне, і про розслідування, і про людей, про їхні такі, як можна сказати, гріхи, гріховність нашу, а про те, як ми взагалі з цим справляємося, чи ми взагалі справляємося з цим. Е, тому книжку дуже рекомендую прочитати. Е, думаю, вам сподобається. На Хелловін вона також дуже прекрасно заходить. Хоча, е, знаєте, тут... Е, ну, я особисто, наприклад, не розгадала до кінця, е, де взагалі відбувалась подія, що це взагалі було. Тобто для мене це була така якась, типу, містика. От для деяких це був, типу, ну, по-іншому це сприймалося, там вони ще й до... Ну, є багато алюзій у цій книжці, а, тому якщо ви їх помічаєте, це буде прекрасно, це вам дуже буде великий плюс до читання, до цікавого читання. І «Воскреситель». Остання книга, яка сьогодні я розповім про неї. А, з нею прикол в тому, що я коли читала, мені навіть здалося, що це все було в реальності. <laughs> А, та, я така дуже наївна в цьому. І, власне, книжка розповідає про Б. Гаспета, анатомія фантастичних істот, власне, що є е, Гаспет. Отже, що є вчений, який досліджував фантастичних істот і хотів відтворити їх в реальності. І тут подана біографія його і оповіді про різних е, істот, наприклад, там мінотавр, русалки, там, е, боже, людина-слон з індійської міфології, ну, власне, інші, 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 сфінкс і так далі. От, і що він ніби намагався в житті своєму робити досліди з людьми для того, щоб це відтворити. А далі нам подані, власне, от, якісь ілюстрації і історії про е, цих тварин. Е, і це надзвичайно моторошно було. двадцять вісім рекомендацій книжок до Хелловіну є в цьому відео. Ви можете їх прочитати, можете просто переглянути і зробити собі помітки на наступні роки Хелловінів. А, і я вам дякую за перегляд і несемося!